От 15 листопада знімаю вже повністю весь урожай капусти. У нас передають, вже буде постійна нульова температура, -1, -2, тому капуста вже такого не любить. Тому знімаю вже зараз. Підготувала, почистила верхній листочок, зняла. Тут ми вже одну з'їли. В общем, вийшло з 10 чи 12 штук, вийшло ось такі головки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак. Небагато нам, але цього достатньо. Верхній листочок познімала, це залишаю. Це фіксую урожай 25-го року, тому що от цього року вона якось добре і визріла, і добре не полуськала, ніде не потріскалась. Це агресор капуста. Гарно зберіглася аж до цього часу. Тримала її якомога довше, тому що вона швидко обсихає, немає таких можливостей її зберігати в низьких температурах при гарній вологості, правильній. Тому якомога довше зберігала на городі. А зараз вже все знімаю. Ну і хочу зауважити увагу стосовно біопрепаратів. Так, десь листочок об'їдений, так, десь щось там якась є, можливо, пошкодження. Але в цілому нормальний листочок. Я користувалась <coughs> біопрепаратом Актарофіт Форте. Ось. Так що саме більше мені поїло чомусь ось цю капусту. Не знаю, наче всі правильно оброблялися і однаково, але вона сама більше була поїжджена. І то верхні листочки, тому що вже, ну, ясно, що я в листопаді вже не обробляла. А росла вона. Чим я обробляла, поливала сольовим раствором від слимаків, щоб не було, менше було слимаків. 2 столові ложки солі на відро води. І оце я так поливала, щоб відігнати слимаків. А так вже не обробляла з перших чисел листопада. Тому трошки і пішла тут листочок об'їдений де-не-де. А так, в цілому, я вважаю, що добре. Добре.
Добре. Тут ми їли. Раз, два, три, чотири ми зрізали, їли. Ось, добре. Тут взагалі не поїджено нічого, ні листочки, нічого. Ну, в общем, я ж кажу про цей біопрепарат. Я користуюсь, мені подобається.